Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. З вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфумерна археологиня. І сьогодні, якраз шостого грудня, мені приїхав отакий пакуночок. Це неймовірна пані Леся Solodka_Myata надіслала мені е, парфумерні скарби зі своєї колекції. Я замовляла шість прекрасних арабчиків і е, один польський дружок, але сьогодні ми будемо говорити саме про арабчиків. Сьогодні у нас така арабська ніч, хоч у нас і стоїть ялинка. Але сьогодні е, дуже мені хотілося б познайомитися із ароматиками, які є класними люксовими закосянами на, яких, на якісь дорогі люксові та нішові парфуми. І сьогодні в нас шість таких красавців. Я їх обирала е, досить довго, тому що більшість з них я не знаю, на що це за косяни. Е, лише декілька я знаю, що вони, на що це омаж, от мені подобається це слово. І взагалі хочу сказати декілька слів про пані Лесю, про наше таке віртуальне знайомство з нею. Канал «Solodka_Myata», хто не знає. Я підлінкую посиланнячко і на канал пані Лесі, і на її кремчик, де в неї дуже багато скарбів із печери Алібаби. <laughs> І е, вперше взагалі про пані Лесю я почула від Юлечки Парфуманки. Це її парфумерна подружка, яку вона дуже любить і цінує. І коли ми зустрілися з Юлічкою, вона мені говорить, що пані Леся – це моя подруга, і вона неймовірна людина, ви на неї підписані? Кажу, ні, я не підписана. І в той же ж день я прийшла, підписалась на пані Лесю. Але так сталося, я неодноразово говорила, що червень, липень – це в мене такий був ментально дуже важкий місяць. І я якось чесно бачила, що виходять у, на каналі у пані Лесі виходять парфумерні відео, але в мене не було натхнення їх переглядати. І от, друге моє таке знайомство з пані Лесею вже безпосередньо сталося тоді, коли пані Леся виклала відео про свої трояндові парфуми і про свій трояндовий сад. І коли я просто побачила цю красоту, Я людина, яка, чесно кажучи, я і сад – це взагалі отак, несумісно. Але коли я побачила, які в пані Лесі троянди, квіти, як вона вкладає в це душу, я просто закохалася. Я з таким трепетом взагалі переглянула ці дві частини цих парфумерних відео про троянди. І я не могла. І уже третє моє таке знайомство з пані Лесею сталося тоді, коли я підписалась на її телеграм-канал. Його теж я підлінкую в описі до відео. І ось уже безпосередньо мені приїхала посилочка із ароматиками. Я її вже відкрила, бо я і відкривання посилочок, ви знаєте, це речі абсолютно несумісні. Ой, боже, дивіться, яка краса! Ви ще не бачите? Така до мене приїхала парфумерна валізка із бірочкою. Яно, найкращу, найкращих парфумерних пригод. Боже, дякую, пані Лесю. Боже, яка валізочка, так мило. Ой, <laughs> чудово, боже, таке навіть не бачила. Також мені тут пані Леся поклала подаруночок. Боже, дивіться, який магнітик із петриківським розписом. Боже, як гарно. І таку світлинку буде мені закладочкою в книги. Дякую, пані Лесю. Боже, ну тут взагалі оце петриківський розпис, півник. Боже, як приємно, дякую. Так, що ж за ароматики я замовила? Я, чесно кажучи, арабів я люблю. І з багатьма латафами я знайома. Але з багатьма от тими, які зараз на хайпі і просто популярні, я, на жаль, не знайома. Я в, в, беру по порядку. Так, Аль-Ха... Аль-Харамейн Affection. Ой. Аль-Харамейн. <laughs> Так, ну я вам буду тут показувати їх, так що... М. Ой, боже, як красиво. Дуже красиво. Тут я чую соковите манго. Якісь тропічні фрукти мені йдуть. Тут є білі квіти.
Красиві білі квіти. І тут є якась тягучість або персика, або сливи. Це сто відсотків. Я не знайшла офіційної піраміди цього ароматику, яка там буде. Деякі із цих ароматиків, їх немає навіть на фрагрантиці. Вони є тільки опис на кремчику, по, по ньому я орієнтувалася. Це дуже красивий аромат, який мені нагадує е, манго, який в мене був із Marc Jacobs Daisy. Дейзі оранжева в мене була, Дейзі, тільки не класична, а So Fresh, чи якось так вона називалася. Вона мені приїхала в сліпих затестах. І він мені схожий на оцього чоловічка Карла Лагерфельда. Він теж манговий. Красиво, соковито, насичено. Мені подобається. Цей буду розношувати з радістю. Дуже гарний аромат, пані Лесю. Так, я собі заказала по два мілілітри на пробу. Якщо мені щось сподобається, <laughs> то або собі флакончик замовлю, або щось таке більше. Так, Париж Корнер. Париж Корнер. У нас кофі. Ага. Eternal Coffee. Це, до речі, я знаю, це аромат дві тисячі двадцятого року. І цей аромат, більш за все, що є закосяном на, о, на цю Б'янко Латте. Коли його описувала пані Леся в своїй розпаковці, вона говорила, що це чашка кави і хрустка шоколадка. І я з нею погоджуюсь на сто відсотків. Це, знаєте, мені навіть це нагадує е, таку класну шоколадку, от по типу Полюса нашого харківського є такі шоколадки, коли така вафельний корпус їх. І оце мені така от дійсно хрустка якась така вафельний батончик чи вафельна шоколадка. От дуже мені подобається, боже, це, це неймовірно. Що тут є? Тут є молоко, тут є лактонність, це сто відсотків. Тут є карамель, вона тягуча, тут ця карамель, така класна кондитерська карамель. Тут, звісно ж, є кава, і її багато, цієї кави. І вона така, знаєте, свіже зварена.
От у нас була така кав'ярня, ми дуже е, любили туди ходити з сестрою. Е, на жаль, зараз вона закрита, і там був такий класний, красивий мужчинчик-бариста, і він нам готував каву. І от, е, от в цій кав'ярні так пахло. Схоже. Ну, я думаю, що там якісь, мабуть, ароматизатори, але е, схоже пахло. Ну, лактон сто відсотків, тут є кокос. Да, як, трошки як в цьому. Тільки не баунті це, а мені там є шоколадки такі, коли, е, боже, як же ж називається? Шарм, здається, ці цукерки називаються, в такій з, з блакитненькій упаковці, які в начинка у них кокосова. От саме не стружка кокоса, а кокосова оця начинка. Далі тут є гурманіка сто відсотків. Я не знаю, які тут пропишуть, чи ваніль, чи там вони зараз пишуть тістечко бізе. Я це вже переконалася на сліпих затестах. Тут є ну, от, боби тонка сто відсотків і мускус легкий. Це класнючий гурманський аромат. Знаєте, от коли ви на дієті, але вам хочеться чогось солодкого, у мене була колега, вона завжди слідкувала, вона прекрасна така панянка, і зараз вона живе в Італії, і вона завжди слідкувала за своєю вагою, вона завжди там рахувала калорії, і все, і, і вона прекрасна, боже, їй зараз вже п'ятдесят плюс років, але вона виглядає просто неймовірно. І вона е, говорила, в неї така була пакетик з ванільним цукром, який стояв е, на її столі, і вона, от коли дуже їй хотілося солодкого, вона е, вдихала ці запахи. Оце точно, оце якщо ви на дієті, дівчата, беріть оцей аромат, напшикайте собі на ручку десь, і просто, і вам не захочеться нічого солодкого, бо ви будете самі, як справжня солодка цукерочка, шоколадна цукерочка із крапелькою кави. Дуже гарно. Поки що я задоволена, дуже задоволена. Так, о, це те, що я дуже хотіла. Це те, що я дуже, дуже хотіла. Це омаж, або ж дюп, або ж закосян, називайте як хочете. Але це закосян на Black Phantom by Kilian. Ну, на жаль, зараз я собі не можу дозволити Black Phantom. Це Emperor Pure Collection нуль п'ятдесят дев'ять. І це, як сказала пані Леся, дуже гарна версія Black Phantom. О, клас! Щось є, звісно, не в один в один, але хороша версія. І тут я чую, перш за все, от що мені так прям в носа кольнуло, це ром з кавою і гірким шоколадом. На відміну від попереднього дружка, це абсолютно не гурманіка. Тут є мигдаль. Разом з кавою вона виспівує. Тут є геліотроп, тут є кокос або карамель, цукровий очерет, пишуть нам ноти, я підглядаю. І сандалове дерево з ветивером. Схожість на Black Phantom є. Не стовідсоткова, тому що мені Black Phantom, він більше мені виспівує горіхом. Там от мені відчувається оцей пересмажений волоський горіх. От наче ви смажили горішки на торт, але трошки десь там забалакалися з подружкою, і вони трошки перетрималися. І такий якийсь їденький запашок от пішов, ще вони не згоріли, а тільки-тільки перетримались. Тут солює мені ром із оцим е, гірким шоколадом і кавою. І тільки потім я вже відчуваю оцю трошечки-трошечки пралінешність. Гарно. От на зараз, на зиму. Напишіть, будь ласка, чи є у вас сніг? Отак хочеться снігу, чесно, у нас нема. У нас така прям, хоч сьогодні і Святий Миколай, але снігу немає близько. Дуже гарний аромат теж. Треба тестити на шкірі. Так. Що це в нас таке? Ага, це Латафа Рахпа. Чи якось отак воно називається. Дуже красива там пляшечка, флакончик такий, і подивіться, який тут насичений, подивіться, де, де ви подивитесь, ось насичений колір. Прям такий. Все, як ми любимо. О! Це все, як ми любимо.
Удіки, ладани, <laughs> ванілька і дерев'яшки. Це класнючий унісекс, який підійде і чоловікам, і жінкам на вечір. Він мені дещо схожий на е, мій Oudmazing від Монталя, який я обожнюю. Але там, ну, більш фруктовість, бо там виноград і, і інжир. Тут цієї фруктовості нема. Тут він, він дуже строгий. Оце аромат тут дуже строгий. Це аромат на роботу, в офіс. Е, в нормальний. Я зробила один пшик. Е, в нормальних кількостях оце туди аромат. Ну, класно. Мені подобається. Дуже гарні аромати. Потім я скажу, який мій фаворит. У мене вже є один. <laughs> Так, дуже гарно. Далі, щось їх тут дуже багато, наче я скільки не замовляла. Так, це у нас, у нас, у нас, у нас, е, ага, Body All Oud Sublime. дві тисячі двадцять третій. А, ні, це не, не Oud Sublime, це Oud Bliss. Там їх два. Є рожевенький і є ем, такого бордового кольору. І це, я так розумію, що це рожевенький. Да, це рожевенький. Це... Ой, щось таке прям яблучко якесь. Якесь яблучко. Я тут відчуваю тут лічі стовідсотково. Тут троянда, красива троянда, білі квіти, слива, пачульки, пачульки гарнюнькі. І тут є мох. Тут точно є мох.
Дуже гарний. Це така прям романтика, це на побачення, це на романтичну якусь зустріч, на весілля, до речі, для нареченої теж дуже гарно. Красиво, красиво, нічого не скажу. Дуже красивий аромат. Так. Ага, а оце ось оцей такий самий, тільки розе. То був суплім, а це, а це розе. О! Ну, якщо порівнювати їх двох, то оцей мені подобається більше. Оце я хочу флакон. Оце я сто відсотків хочу флакон. Я навіть на себе нанесу. Для мене оце запах старої маминої пудри Ruby Rose. <laughs> Боже, це така ностальгія, прям я аж, аж аж тут солює троянда з полуницею. Тут є ваніль, яблуко, білий мускус і кашмиран. Це стара дев'яностих років косметика. Отак пахли пудри, отак пахли тіні. Прям мені, наче цей запах мені знайомий. Я не знаю. Так, вибачайте, нас тут шахеди збивають. У нас тут повітряна тривога. От прям, я ж кажу, це, це така ретро-вайбовість, це запах класної косметики. От, знаєте, хто поціновувач голодних ігор і бачив фільм або читав книжку про балада про пташок і змій, це приквел до серії «Голодних ігор», який розповідає про становлення Коріолана Сноу, президента, який був одним із Ну, не творців, бо творцем голодних ігор був його батько, але він їх підтримував, і коли роки свого президента він робив все, щоб ці голодні ігри процвітали. Да? Суть голодних ігор була в тому, щоб діти із дистриктів, їх було дванадцять, вбивали один одного, і кожного року був один переможець. І от оце, і там був момент, коли він своїй трибутці Люсі Грей, він приносив мамину пудреницю, яку він відкривав щовечора і вдихав оцей аромат оцієї рожевої пудри. От оце аромат рожевої пудри. Оце сто відсотків цей аромат я собі хочу в колекцію. Це дуже красива троянда, яка, мабуть, виспівує з полуницею і яблуком. Він мені чимось схожий на класичного Ніно Річі. Він мені схожий, я знаю, на що він мені схожий. Він мені схожий на рожеву туфлю Кароліни Херрери. Мабуть, це є закосяна, може ні, просто він мені схожий. От оце, <laughs> оце просто неймовірний варіант, парфум. Так, я десь собі тут відкладу, потім ще понюхаю. І на шкірі він такий гарний. Я дякую вам, пані Лесю, <laughs> для, за такі відкриття. Так, а це оцей сублім, про який я говорила. Ой, привіт, Ескада, привіт, двотисячні. Ой, ну, ну, оце це цей All Oud Sublime. Ой, тут така фу. Тут теж лічі є. Він мені пахне, от пробачте, ну, я вам чесно скажу, це не мій аромат. Він мені пахне дуже дешево. Прям дуже дешево. Я не знаю. Ні. Це навіть я знюхувати не буду. Це не, це не мій аромат. Стовідсотково. Тут, ну, дуже хімозний він. Прям дуже хімозний. Це от в напрямок оцих е, Сальвадора Феррагамо, це в напрямок якихось дешевих Ейвонів е, з двохтисячних. Ні, це не, це не моє. Це сто відсотків, це сто відсотків. Так, ага, ми вже впоралися. Але тут мені пані Леся Поклала ще дуже цікаві два отаких малесеньких відливантика. І що це таке в нас? Е, хто його знає, що це таке? <laughs> Я вам прикріплю, так. О, це теж якась спеційка. Це теж красиво. Це такі піпульки. Це теж красиво. Я вам прикріплю, що це за аромат. Але мені це сподобалося, це щось таке свіже, свіже-східне, я б сказала. І це вейл якийсь, Veil Emotion Essence. Не знаю, що це за ароматики. О, це теж гарне. А це мені в степи цей Кіліан Rolling Love. Гарний. Гарний. Теж дякую, пані Леся, за такі відливантики малесенькі. Так, ну і ще один аромат. Це не араб, це поляк, це Miraculum Absolute. В Miraculum є серія, яка присвячена кінодівам двадцятого століття. І неодноразово я бачила ці аромати, там є аромат, який присвячений Одрі Хепберн, Мерлін Монро і Софі Лорен, і ще комусь, я не пам'ятаю, і, мабуть, ці Елізабет Тейлор. І от мені чогось захотілося познайомитися із Абсолютом, це той, який присвячений Елізабет Тейлор, е, Софі Лорен. Софі Лорен – це неймовірно красива акторка, ой, дуже красивий. Неймовірно красива акторка, яку я люблю, яка мені подобається. І фільми я інколи передивляюся, ці старі класні вайбові фільми. Дуже красива тут груша в поєднанні із чорною смородиною. Тут є якась перцевість, я б сказала. І тут красиві дерев'яхи. Дуже красивий аромат. Я неодноразово дивилася от прям на всю цю лінійку, і мені вони інколи на Notino попадаються по акції. Але все мені хотілося його затестити, хоча б один із них. І тому що по піраміді мені вона здавалася, ну, занадто банальною. Ну, що тут? Тут чорна смородина, груша, перець, дерев'яхи, трошки білих квітів і все. Але я вам хочу сказати, що це звучить доволі таки дорого. І не знаю, як шлейф, але от класний.
Сподобався мені цей аромат і подивлюся, можливо, собі таки замовлю в колекцію, якщо він буде по знижках. Отож, що за фаворити тут? У мене тут два фаворита. Перший — це оцей Розе Lattafa Perfumes Asdaaf Amerat Al Arab Privé Rose. Прости, господі. Ну, це от вайбовий аромат старої пудри. Трояндової пудри. Дуже він мені подобається. Дуже прям подобається. І другий мій фаворит — це оця кокосова шоколадка. Це оцей е, кофе е, Eternal Coffee Paris Corner. Молоко, карамель. Оце мій другий фаворит. І третій мій фаворит — це Рахма чи Рахба. Е, з, там, де ут, ладан. От, оце трійка, прям, які мені дуже зайшли. Е, напишіть, будь ласка, які із... Ні, на, навіть не, це не стара пудра, а це стара помада Ruby Rose. Да, це класний аромат. Супер. Дякую вам, пані Лесю. Всім бажаю гарного вечора, мирної ночі. На все добре. До побачення!